Роблю запис. Згадала вже, коли стала розповідати про і не стала переривати. Якщо у вас є запитання саме от по цьому матеріалу, ви також можете е, зараз запитати. Добрий день, колеги. Бачу Біла Церква, бачу Кривий Ріг. Дякую всім, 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 хто завітав. Так, ну що, тоді ми переходимо, у нас е, третій модуль. І ось е, я намагалася от змінити от, е, е, той м, вислов, який е, був на попередній нашій, на наших слайдах. А тепер е, от прочитайте його, і ми будемо з ним, дійдемо до певного слайду і будемо розбиратися, що ж це таке. Стратегія – це лише обіцянка, а виконує її культура. Ну, е, будемо працювати. Е, у нас сьогодні ми з вами розберемося в таких, <laughs> знаєте, оце самі такі страшні слова, які є в теорії от, концептуальної частини програми розвитку. Оце тут три один. Ціленастановлювальний складник і цілереалізувальний складник. Ну, якщо, знаєте, розібрати слова, то вже становиться дуже, ну, про, ну, проще. <laughs> Настановлюємо, що ми визначаємо? Визначаємо цілі. Отже, перший блок – це наші визначені цілі. А в чому, як вони, що, що, що в ньому? Але ж він складник цілий. Тобто, що тут є? Системотворююча педагогічна ідея, або ми називаємо місія, да, от частіше ми це бачимо в літературі. Далі другий такий блок – це цінності і далі стратегічні цілі, бо сама ідея завжди виходить на цілі. Якщо аналогію зробити, да, пам'ятаєте, коли, я не знаю, як зараз ви під час наприкінці аналізу за навчальний рік, чи пишете ви там проблема, а потім з проблеми завдання. Ну ось, е, скажіть, будь ласка, у кого ще таке, таке є, коли наприкінці аналізу ви пишете науково-педагогічна проблема така-то, а потім задачі. Чи є у когось таке? Якщо є, от я зараз тим, у кого є, я б не обирала фразу науково-методична, науково-методична проблема. Пояснюю, ми з вами не, ем, не є учасниками експерименту, де у нас відбувається наукове дослідження.
Тому ця е, назва, вона якось штучна. Якщо от, от запитати, а де, де, де наука? Да, ми е, працюємо на наукових підставах. Да? Е, система планування і система е, розвитку стратегії будуються на наукових знаннях. Але нау-, яка науково-педагогічна проблема у нас е, саме в, там, в річному плані? Ми вже в завд-, в, коли форми методичної роботи проводимо, ми застосовуємо знання з нау-, з наукові. Але е, так не дуже коректно те, що ми пишемо. Це по-перше. По-друге, ну от дивимось. Цю проблему поставили і завжди нам говорили, що м-, вона має бути три-п'ять років, да, через різні задачі. Ну, добре. І тут відкриваєш, да, читаєш річний план, і там дивишся цю проблему, задачі, і відкриваєш програму розвитку. А там педагогічна ідея інша, цілі інші. І ти думаєш, так, а що, це один документ сам по собі, а річний план сам по собі? Ось е, такого вам мало, м, ніхто не скаже. Я, я говорю е, так, відкрито, що це, знаєте, така тенденція була, що і ми плуталися у всьому. І це, ця програма розвитку у нас була якась така, знаєте, ефемерна, ефемерний документ. Якщо ми побудували програму розвитку і, под, і написали педагогічну ідею, поставили цілі, то ця педагогічна ідея має бути в основі діяльності закладу на п'ять років. Тому ми її і реалізуємо через завдання. Там у нас є цілі, да, в програмі, а ми от тактику робимо через завдання. Тому оця педагогічна ідея, вона має бути в основі. І не може бути, що в програмі розвитку одна ідея, а в плані роботи інша е, проблема, да, от якби ідея. Ось оця ще е, проблема у нас дійсно в термінологічному полі, вона нам багато заважає. Ось е, от уже в цьому ми можемо з вами говорити, якщо вас перевіряють і говорять, а як у вас поєднується, да, там, е, де ми можемо в річному плані побачити вашу програму розвитку. Уже перша сторінка, от, це перший розділ там, або перша частина плану аналіз, завершується педагогічною проблемою або педагогічною ідеєю. Краще тоді формулювати так. Якщо ви застосовуєте місія, слово місія в програмі розвитку, то краще завершувати місією закладу є так, це-то, а задачі на, ці, на цей рік будуть такі-то три задачі. Все. Ви вже зробили отакий, знаєте, замочок.
І оця педагогічна ідея, вона буде у вас стільки діяти, жити з вами, скільки буде е, програма розвитку діяти. На три роки, значить, три роки ми будемо реалізовувати її через задачі. На п'ять, значить, на п'ять. Отже, ось продовжимо. Переходимо до того, що друга така частина в нашій оцій концептуальній частині, <laughs> знаєте, друга частина в другій частині. Ну, будемо, це складник. Частина друга в програмі, а складник також другий. Цілереалізувальний. Тобто ми реалізуємо цілі. Ну, такі складні слова в теорії, ну, е, в свій час я намагалася, думала так, ну, може їх якось поміняти, щоб було легше. Але все-таки залишила е, їх, як от, знаєте, такий крючок, за який е, класно зацепитися. І от якраз е, там, де ми реалізуємо, значить, у нас там будуть визначені ресурси, терміни, і це буде наша комплексна програма. Я нагадаю з вами, вам, що ми з вами роз, роз, говорили, що е, бувають три види е, стратегій. І ось вони знов перед вами, їх три види: інноваційна стратегія, стратегія оновлення, стратегія поступового вдосконалення. Ви, е, коли будете складати програму або аналізувати свою програму, ви для себе визначаєтеся, за якою, в принципі, програмою ви будете працювати. Зазвичай, частіше всього, це стратегія оновлення або стратегія поступового вдосконалення. І е, ніхто не може сказати, що е, ось раз не оновлення, значить ви там е, не такі, е, не в такому високому розвитку. Ні-ні-ні. Е, маємо розуміти сили, можливості і умови, в яких ми сьогодні перебуваємо. І якщо, наприклад, нам дійсно треба було такий рух зробити по зміні освітнього процесу, то у нас може і бути от ця стратегія оновлення саме в, в, в ракурсі там освітнього процесу. Взагалі інноваційна стратегія, вона більше стосується того, коли, знаєте, ви вибираєте альтернативну методику діяльності закладу. Знаєте, от як от Вальдорфський дитячий садок, або там система роботи за там певною технологією, яка передбачає перебудову і, і трансформацію всього середовища, освітнього процесу і так далі. От, оце більше підходить до інноваційної стратегії. Але ніде не пишіть, який у вас вид стратегії, бо це завжди є, знаєте, такий момент, коли хто той буде читати, скаже: ого-го, а де ж це, а де ж це <laughs> оновлення, в чому ж там така інновація? Ну, е, підемо з вами далі. І е, Ну так, для того, щоб згадати все і перейти на нашу концептуальну частину, ми згадуємо, що ми з вами розглядали паспорт програми, інформаційно-статистична довідка і стратегічний аналіз. Стратегічний аналіз ми з вами також говорили, що в ньому буде стільки частин, скільки ви передбачаєте для аналізу. Зазвичай я рекомендую, да, щоб в вашій програмі звучали такі розділи, які є в критеріях та індикаторах Державної служби якості освіти, які подаються для внутрішньої системи забезпечення якості освіти, тоді у вас буде менше запитань до цього блоку. І, звісно, ви можете його, назви можна трохи змінювати. До речі, мені не дуже подобаються, ну, не всі критерії подобаються в, там, і в управлінських процесах, і там, де освітнє середовище. І тому вони не такі практичні, знаєте, ти читаєш і думаєш, про що тут, про що тут? Як, якщо ти не зануришся в сам, самі критерії індикатори, ти можеш і розгубитися. Тому е, можна конкретизувати. Але оці чотири напрями, ми, звісно, маємо їх враховувати. Нагадую, знову освітнє середовище, здобувач, і там буде освітній процес, е, фахова діяльність педагогів і управлінський процес, да, управлінська діяльність. І ми знаємо, що ця частина, що відповідає на запитання, що ми вже маємо, що ми вже можемо, і які в нас є досягнення, проблеми та недоліки. І ось ми переходимо до наступної частини. У нас вже стратегічний аналіз написаний, висновки зроблені. Стратегічний аналіз у нас може бути в табличній формі, зразу ми відповідно до вибору нашої, нашого аналізу, виду аналізу. Ми і розташовуємо так. Я бачила, колеги писали там розділи так, як і в, в критеріях та індикаторах. Тобто розділ перший йшов освітнє середовище, значить освітнє середовище. Наступне діти, значить діти. От в моєму зразку я пішла, я зробила таку, знаєте, інтеграцію двох методів аналізу, проблемно-пошукового і е, оцей портфельний, да, <laughs> аналіз, там, де і виходить, що ми перше, перших аналізуємо е, результати освітнього процесу, це наша компетентність дітей і організація самого освітнього процесу. Далі педагоги, потім умови, а потім е, Управлінська діяльність. Ну і ось від цього буде залежати, висновки ж будуть іти по цих розділах і за цими, і за блоками, які всередині них є. І тоді від проблем будуть формуватися стратегічні цілі. Ну, а ми доки торкнемося оцієї концептуальної частини, тут от складник цілі і складник реалізації. Отак буде, напевно, легше. Цілі і реалізуємо. Як ми реалізуємо цілі. Ну і підемо по, по черзі. А першому у нас стоїть, ми маємо сформувати оцю педагогічну ідею. А отже, місія. Ось що місія – це об'єднувальна ідея. Чому от мені кажуть, Ірина Анатоліївна, а що ви називаєте педагогічною ідеєю? У нас же всі ж вимагають місії. Я говорю, дивимось в словник. Місія – це об'єднувальна ідея, яка допомагає розставити пріоритети. До речі, в теорії ви можете знайти не слово місія, а педагогічна ідея. Той, хто багато там, знаєте, готувався до, наприклад, до створення програми розвитку і міг потрапити на різні джерела. І, і в тому числі там буде педагогічна ідея, не буде місії. А, але це, це є одним і тим же. От якщо ми читаємо, що ця місія, вона допомагає розставити пріоритети, сприяє розвитку всередині закладу і допомагає з'ясувати стратегії розвитку. Ось. І ось перед очима у вас слайд, на якому два, два приклади педагогічної ідеї. На, в той раз я вам читала якраз в паспорті закладу, да, першим було написано, для чого, для чого створюється ця програма і що вона несе. І ось там було написано, що створення відкритого, динамічного, проєктоорієнтованого освітнього простору, спрямованого на підвищення якості освітньої діяльності і так далі. Да? Така велика, велика, велике речення, в якому перелік того, на що спрямована діяльність закладу. І другий варіант, короткий: забезпечення рівного доступу до освіти для всіх дітей, гарантування якості дошкільної освіти та формування довіри суспільства до закладу. Це витяг, <laughs> знаєте, мети внутрішньої системи забезпечення якості освіти. От зараз ще, ще один такий крючок або таке поєднання. Дивіться, то ми говорили про ідею, да? І тут ідея. Але у нас є програма розвитку, план роботи. І у нас є внутрішня система забезпечення якості освіти, і від нас вимагають, да, і норма є, не те, що вимагають, вже є норма, розроблення положення про внутрішню систему. У розділі другому положення має бути мета, завдання і принципи політики.
І знову виникає запитання. Це що, всі знов і положення у нас само по собі, а програма розвитку сама по собі. І ось тут виникає оця третя цепочка. Якщо ми формуємо положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти і ставимо мету, для чого ми формуємо внутрішню систему? Для зростання, да? Ну, от фрази потім будемо проговорювати. А отже, якщо я, якщо я починаю розробляти програму розвитку, чому ж я кинула ту мету політики внутрішньої системи і шукаю собі нову якусь мету? Ось тут хто, коли складає законодавство, враховує, що одному керівнику разом з методистом треба створити три документи, і в кожному документі свої ідеї, свої там задачі, свої там цілі. Ну що, що це таке? І я кажу колегам, зверніть увагу, е, і вам буде, знаєте, зрозумілим, що у вас є програма розвитку і внутрішня система. Вони мають також іти е, в ключі одному, бо положення також складається на п'ять років. Хоча воно може діяти, може діяти, доки не мине потреба, але у нас таке життя і так змінюється, що разом з положенням, разом з, з розробленням програми розвитку ми міняємо там, да, або, або посилюємо свою ідею розвитку. Це ж є політика. Ну от скажіть, будь ласка, от хто про це міркував? А ми, а ми собі ламаємо голову. Яку ж я політику в положенні про внутрішню систему визначу? Яка ж у мене політика, яка у мене там стратегія? Да, навіть слова однакові. Стратегія внутрішньої системи забезпечення якості освіти. І документ, який передбачає стратегічний розвиток. Положення – це як документ, який формує, от, як нам е, оцінювати діяльність і що з цим робити. А програма розвитку, вона більш широка, вона і це включає. Але ідеї ті однакові. Ось тут також міркуйте, е, дивіться, оці, що були поєднання. І от якщо ви глянете на, знов-таки повернемося ми до е, цього формулювання, е, це от із положення про внутрішню систему. І коли складалася програма розвитку, вона буквально там, може, півроку була різниця між тим, як треба було зробити положення, то і коли формувати програму розвитку, то використали саме цю педагогічну ідею, а отже мету формування внутрішньої системи і, і розвитку, да, програми розвитку.
Е, І ця фраза була обрана е, реально із того, що ми маємо е, якраз безпечне середовище, да, і рівний доступ для, для всіх. Що таке рівний доступ? То значить, це має бути відкрите там середовище, безпечне середовище, щоб туди могли, щоб в наше середовище могли мати можливість приходити різного віку діти, різних особливостей у розвитку, з різним соціальним статусом. І е, у нас дуже великі проблеми, да, от про якість освіти. Проблеми в чому? В тому, що от ми якраз е, пандемія, вона показала, як, як ми знаходимося на такій грані. Нам дуже важко вплинути на розвиток дітей і отримати ті результати, які ми хочемо. Тобто нам треба шукати шляхи гарантування якості дошкільної освіти, незважаючи на ситуацію. І ось далі формування довіри суспільства. Ми всі знаємо, наскільки ЗМІ, да, ЗМІ зробила таку негарну картинку педагогів дошкілля. І крім цього, оця соціальна навала того обсягів роботи вихователя і керівників, які занурені в документообіг, в організацію. У нас, у нас за два роки прийнято стільки документів, які мають опрацьовувати керівники, що часу, звісно, на грамотне побудову освітнього процесу не завжди вистачає, на жаль. Це парадокс. Якби лікар займався тільки тим, що да, не лікував людей, їм приділяв п'ять хвилин, а бумагам двадцять, так і у нас для керівника особливо сьогодні, і для методиста так взагалі завжди було ще, ще більше. Отже, ми з вами говоримо про те, що нам треба, ну, принаймні в тій програмі, яку, про яку я говорю, поставлена задача формувати довіру суспільства до закладу. Ось два різних, дві різних ідеї, ви формуєте так, так, таку ідею, яку ви вважаєте за потрібним. І, до речі, ще одну таку, оця перша, перша ідея була сформована із отих проблеми були визначені в закладі, із них виходила ідея наступна, да, от мета, що нам треба зробити, щоб цю проблему прибрати. І ось із цих от маленьких цілей з'єдналася от така педагогічна ідея. Це такий складний інтелектуальний процес, але ми маємо з ними впоратися, і, в принципі, колективом це, це можливо. Колеги, я зараз відключаюся, і ми з вами заходимо, бо у нас залишилося пів хвилини, щоб ми потім на по півслові не завершували. Так, до зустрічі зразу.